Дякую, мама. Розпаковка маминої посилки з України своїй доці в Італію. І там сьогодні просто незвичайний такий великий камінь, який ще й можна їсти. То дивіться до кінця, а ще заради пасочок. Я сьогодні а, їздила на автовокзал. Мені було так лень просто знімати. І так, розпаковка. Одна з речей, яку я чекала рівносильно тому Ікс продукту, це мамині пасочки. Анька, диви, який красивий. У мене тут на фоні подружка, яка теж буде їсти.
М, З дерев'яною зіркою.
Та. Та, таке, таке, таке хороше. Я в дитинстві взагалі соромилася, от, о, дивіться, що мені у всьому допомагають батьки. І я колись навіть дуже посоромилася, бо в мене був дуже красивий тренер в спортзалі. Мій тато прийшов розказувати, які у мене є проблеми зі здоров'ям. І мені тренер сказав, якщо тобі батьки допомагають, то треба гордитися. Тепер я розумію, що то таке. Ще ось така пасочка у мене є. Будемо, до речі, пробувати. Я взяла ножичок, взяла тарілочку. У нас буде не тільки розпаковка, але й обжираловка. Е, стоп, спойлер. <laughs> Так, тут ще одна пасочка. Коротше, мама вирішила от, от, оторватися. А шоколадочка пішла. Це, до речі, шоколадка. У мене тут все ПП через те, що я вегетаріанка. Я стараюся менше їсти цукру останнім часом. Це не дуже виходить, але, власне, це дуже класна шоколадка. Дякую, мама. Це, якщо що, мамі теж розпаковка особисто мамі також. Так, що в нас тут ще є? Ну, вроді я в Італії, але я дуже щаслива, що мені мама відіслала горішки. Горішки. Я... Пишіть, чи ви любите, які ви любите. Забула назву.
Фісташки.
Фісташки. Я не більше люблю фісташки, я вже назву забула. Вот. До речі, треба попробувати пасочку. Перш ніж показувати все інше, я дуже хочу попробувати цю пасочку. Е, тут мама мені написала особисті повідомлення, коли я її забрала, що тут пасочки по кількох рецептах. Я не грибу. Мама вирішила, щоб я е, спробувала різні. Я просто не розумію, яка із них який рецепт. Але то кайфарік. О, такий от. Ну, вона пережила таку довгу дорогу, тому вона потріскана. Але вона все ще дуже симпатична. Та писаночка. І там зайчик. Та зайчик.
А, то на дерев'яні, то печиво.
Та не дерев'яні. Та печиво. Да.
А, імбирне.
Да.
Дай.
Да, зайчика тримай.
О.
Мама сказала е, не їсти ту сладость, бо вона кака, да мені пофігу.
Чого?
Ні,
Це ж декор.
вони кращаться сильно. Сідай.
Зайчика утилізували.
Не дуже.
Мама, нам дуже подобається.
Ракурс не дуже, але зайчики дуже.
<laughs> Я собі нравлюсь. <laughs> Я просто не розраховувала, що нас буде двоє. Але мені це нравиться. М-м. Печиво імбірне. Печиво дуже смачне. У мене мама золота. Номер не даю, мамою не ділюсь.
Українська.
<laughs> Будемо ще пробувати. Я насправді більше хочу їсти, ніж знімати. То Аня. Вона буде їсти. <laughs> Я думаю, це найкращий опис.
Mission.
Вона як золото. На. А де ізюм? Я тобі дам. Мама без ізюма би не зробила. М-м-м. До речі, паска на меду. Тільки верхушка має цукор. Тут чорний ізюмчик. Мені нравиться. М-м-м. Чесно, ми в Італії пробували різні панетони. Ми ж хоч пробували. Та не наша українська паска, ні, а оце наша. Разом, раз, два, три.
Дякую, мама.
Дякую, мама. <laughs> Ну, реально вкусно. А дай мені кувшин з чаєм. У нас нема кружок. Кайф. Що ще в нас є? Я останнім часом трохи хворію. Мама вирішила не порадувати. Ягідний чай Карпат. Аня. Ягідний чай Карпат.
Oh my God.
І при... дивися, це все реально ягодки. Це не просто якась трава.
Можна узвар зробити. Кутю.
<laughs> Все можна. Коротше, це вже, знаєте, такі старчеські оці радості, ну вони просто, ну... І ще й пахне так класно. Равлик Боб. Я амбасадор. Пишіть мені на рекламу. <laughs> Я їх можу з'їсти тоннами. І, власне, наш чарівний камінь. Знаєте, так, так раніше літні люди ховали гроші. Ось так виглядає камінь солі. Але не просто солі. Дивись, Аня, ходи, ходи, ходи в кадр. То є камінь. Так, нюхай. <laughs> <laughs> Це називається гімалайська сіль. Я вирішила траванути Аню. Вона дуже насичена.
Дійсно, як цей. Як воно називається? Тухле яйцо.
Це, коротше, гімалайська сіль. Я не знаю.
Не гімалайська.
Вона гімалайська, ну це індійська, але це Гімалаї в Індії.
Да. Але ж вона не рожева.
Гімала... Так вона буде рожева, коли ти її потреш.
Чорна. Да.
Да. Отак виглядає цей просто мега чарівний камінь. Він, так як я пам'ятаю, як водород, чи я не знаю, як це, з чим це, сіроводород, да?
Сіроводород.
Але це сіль, яка краще за білу сіль через те, що вона не затримується в нашому організмі, не затримує воду. І взагалі, де ми взяли цю каменюку? Я не уявляю, як я через кордон пропустила взагалі такі, ви що, булижники привозите з України в Італію? Що це таке? Ще й з таким запахом. Так от, ця каменюка, ми її привезли з Індії. А мама нещодавно знайшла останні запаси цієї солі, і вона мені переслала. Немає такої спраги після неї, і вона комусь пахне як болото. От я понюхаю зараз, я давно її не нюхала і давно не їла, бо це чисто натуральна сіль з Індії. Типу, зазвичай їх продають цю гімалайську сіль як пофарбовану білу, і там дуже мало гімалайської солі взагалі. Вона реально пахне як болото, але вона <laughs> дуже смачна і так ніби там дуже багато спецій. А як її їсти взагалі? Тобто ти береш толкучку, товчеш, таку кам'яну треба купити.
Товчеш, товчеш, товчеш. Товчеш, товчеш, товчеш.
Да-да. І виходить сіль, яку ти все солиш. Просто це скарб. Це справжня, натуральна, яка от вона, як вона видобувається. Тому підписуйтесь. Пишіть, які вам посилки мама в гуртожиток давала. Он, у мене такі посилки з України в Італію.